Заходимо в квартиру, зразу зліва гардеробна. От. Тут був туалет, переплановано, більшу гардеробну зроблено. Йдемо далі, коридор, справа комната, зліва туалет. От. Непоганий, престижний такий. Вентиляція, все як має бути, да? Далі. Кімната, кімната, кухня. Кухню тут забрали перестінок, щоб більше місця було. Перенесли його сюди. Отака от кухня. Дальше. Балкончик. Балкончик. Відкриваємо. Перегородочка. Балкончик. Вот у нас вид в двор. Идем дальше. Ще раз кухня. Котел есть. Газовий счетчик тут. В принципі, більш-менш комфортно розташовано. Вже навіть це є. Датчик газу. Так, хорошо. Ага. Тут у нас така система, що йде в общу. Хоп, кухня ще раз. Тут пішла кімната раз, кімната два, санузел, гардеробна на виход. Місце під шафу є.